Черговий скандал на похоронах Нельсона Мандели. У сурдоперекладача, який транслював промови світових лідерів, стався напад шизофренії. Першим про це дізналися глухі глядачі, які спостерігали за жалобною церемонією. Милена Миронюк далі.
Під час трансляції жалобної церемонії на стадіоні в Йоганнесбурзі люди з вадами слуху були шоковані. Вони стежили за рухами сурдоперекладача, який відтворював промови світових лідерів, і нічого не розуміли. Тлумач показував якісь дитячі жести і ляскав у долоні, наче й не знав мови глухих. Багато хто вирішив, це відверте знущання з інвалідів. Дехто почав сумніватися, чи не самозванець цей перекладач. Сам герой міжнародного скандалу, тридцятичотирирічний Тамсанка Джанджі, тепер твердить: а що ж ви хотіли, я псих, у мене й довідка є.
Violent on that on that uh, uh, place. It was very much, uh, I don't know what could I call it.
Я раніше лікувався від шизофренії, і під час церемонії стався напад.
I see angels coming to the stadium.
Коли це почалося, я не міг нічого з собою зробити.
And immediately I see angels coming to the stadium.
Побачив янголів, що спускаються на стадіон, і взявся міркувати, нащо вони сюди прибули.
I start realizing that the problem is here.
Намагався контролювати себе і не показувати, що відбувається.
And the problem, I don't know the attack.
Та, певне, не вдалося.
Перевірка показала, Тамсанка Джанджі не самозванець, а дійсно кваліфікований сурдоперекладач, але з розладом психіки. Кілька років тому його усунули від роботи. Він живе на соціальній субсидії, але інколи підпрацьовує за фахом. І завжди це робить з вогником в очах.
That the problem is here.
Даруйте мені всі, кого, можливо, образив.
And the problem, I don't know the attack of this problem.
Сурдопереклад – моє покликання.
How will it come?
Я роблю його завжди з натхненням.
Sometimes I will
Асоціація глухих Південної Африки вже подала скаргу на Джанджі і з'ясовує, хто довірив шизофреникові таку відповідальну справу. Адже і раніше були нарікання на роботу цієї людини під час перекладу промови президента ПАР Джейкоба Зуми на Великому конгресі. Сам герой скандалу винуватить у всьому злу долю.
violent on that uh, uh, on that uh, uh, place.
Життя несправедливе і хвороба. Та більшість не розуміє, що це за недуга, гадає, що я просто придурююсь.
Sometimes I will, I will, I will see like things like.
Панахида за Нельсоном Манделою, що зібрала в Йоганнесбурзі десятки тисяч людей, запам'яталася і казусом з Бараком Обамою. Сидячи у ві ай пі-ложі, він сміявся і брав участь у похоронному селфі. Фотографія його та прем'єра Британії Кемерона, що сміються і позують на смартфон данської прем'єрки Гелле Шмідт, розлетілася інтернетом. А впливове видання «Таймс» навіть помістило знімок на першій шпальті. Замість сумувати за померлим Манделою, якого Обама називає своїм кумиром, американський лідер не лише фотографувався, а й весело усміхався та кокетував з першою білявкою Данії. Тоді як його дружина Мішель сиділа поруч з кам'яним виразом обличчя. Поведінку політиків вже назвали обурливою і недоречною для панахиди. Мілена Миронюк, ен те ен.